Вітаю глядачів каналу телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні у випуску про наступне. У Всесвітній день боротьби з сухотами лікарі розкажуть про засоби профілактики цієї страшної хвороби. Юні журналісти Шостки підкоряли Олімп столичного телебачення. На радість всіх меломанів в місті знову прозвучить «Поліська рапсодія». Небезпека захворіти на легеневе захворювання туберкульоз чатує на кожну людину з самого народження. Основним джерелом збудника є людина. Заразитися можна при кашлі, чханні, розмові з хворою людиною. Для інфікування людині досить вдихнути лише незначну кількість цих бактерій. Щороку, 24 березня, у світі відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Про масштаби цієї хвороби і способи її профілактики та лікування у сюжеті Вікторії Горшкової.
Туберкульоз є підступною хворобою. За статистикою, третина населення Землі є носіями збудника палички Коха. Про ситуацію по захворюванню в місті та районі розповів Валерій Чурсін, головний лікар міжрайонного противотуберкульозного диспансеру.
Ситуация с года в год по Шостке, Шосткинскому району практически остается на том же уровне. Ну, так, немножко увеличится, уменьшается, но то есть мы находимся где-то в стадии практически эпидемии туберкулеза. Областной показатель был 59, у нас, как я сказал, уже 55, то есть немножко выше областного. Бывает немножко ниже областного, то есть где-то мы в таком уровне держимся.
Туберкульоз – це медико-соціальна проблема, наголошують лікарі і наводять приклади, як впливає рівень захворювання на якість життя в країні.
Постсоветские страны бывшие, то есть это все наши советские социалистические республики, они находятся на самом первом месте по заболеваемости туберкулезом. То есть если взять на средний уровень эпидемии, это уже идут страны такие как Турция, там Испания, Хорватия, Венгрия. И самый низкий уровень заболеваемости – это страны Великобритания, Германия, Франция. То есть, чтобы вы понимали, что чем хуже уровень жизни в стране, тем заболеваемость в принципе выше.
Найчастіше саме людина носій створює умови для нашестя палички Коха. Де хворий мешкає, чим харчується, як слідкує за своїм здоров'ям. Ці чинники, на думку фтизіатрів, часто стають вирішальними.
На 80% зависит, так сказать, от уровня жизни. Это социальная болезнь, хотя она инфекционное заболевание, но это социальная болезнь. То есть, если взять по всем, так сказать, канонам, то где-то на 10-15% зависит только от медицины, так сказать, уровень заболеваемости. А все остальное это уровень, так сказать, социальный. Это и влияет и безработица, это влияет и уровень жизни, то, что в каких условиях люди живут, как питаются и так далее.
Зараз у противотуберкульозному диспансері проходять лікування 98 осіб. Чи не найбільше лютує хвороба серед колишніх в'язнів. Та, на думку лікаря, ніхто не може відчувати себе у цілковитій безпеці.
Больные, контингент основной, это лица без определенного места жительства, люди безработные. У нас Большинство больных безработные, понимаете, с мест лишения свободы, которые отбыли, поэтому это процентов 80 у нас такого контингента. Но хотя я хочу сказать, что туберкулезом болеют, чтобы не обольщаться, болеют все слои населения, то есть не застрахован никто, ни богатые, ни бедные.
У нас у багатьох випадків діагноз ставлять надто пізно. І винні в цьому перш за все самі пацієнти, які не опікуються власним здоров'ям. За статистикою, 80% хворих виявляються під час профоглядів.
Одной из главных причин то, что люди годами не проходят никакого обследования на туберкулез. Это флюорографическое обследование или рентгенологическое. То есть в первой, четвертой поликлинике у нас стоят флюорографы в ЦРБ, у нас стоит рентгеновский аппарат, где мы и в диагностическом центре есть рентгеновский аппарат. То есть я обращаюсь к жителям Шостки района, чтобы они регулярно, то есть раз в год, проходили флюорографическое обследование органов грудной клетки. Мы определяем на ранних стадиях заболеваемость. Лечение поддается намного легче и практически в 100% случаях вылечивается.
За експертними оцінками, хвороба помолодшала. Щороку туберкульоз діагностують майже у 40 тисяч українців, а помирають понад 10 тисяч наших співвітчизників.
Если взять от, ну, лет 10-15 последних, то я считаю, что оно помолодело. Допустим, если раньше болело население там в среднем возрасте, там, в пожилом возрасте, то сейчас очень даже помолодело. Сейчас, начиная с подросткового и такой, ну, 30-40 лет, очень много даже умирают в таком возрасте работоспособном до 40 лет.
85% хворих, які сумлінно виконують усі настанови спеціалістів, одужують. Пан Чурсін наголошує, що лікування відбувається за державні кошти. Щоденно на хворого виділяються в середньому 320 гривень.
Есть еще у нас такой вид лечения, как санаторно-курортное лечение. Санаторно-курортное, значит, то есть предлагаются бесплатные путевки на 30 дней. На 30 дней мы сейчас отправляем, это Одесса, Одесская область, это Карпаты, где хорошее питание, там лечение продолжается все. Поэтому вот больным постоянно мы это предлагаем. Путевки есть.
Є практика лікування хвороби на дому. Цікаво, що добросовісні пацієнти отримують певне заохочування.
Есть для этого патронажные сестры, которые, у кого есть условия, что он может, допустим, лечиться дома, значит, он лечится дома. То есть наша медсестра патронажная носит ему медикаменты ежедневно. Плюс мы заключили договор с областным Красным Крестом и с нашим Красным Крестом, которые тоже девочки-медсестры Красного Креста ходят по участкам и разносят эти медикаменты. И даже есть уже такая программа, что кто хорошо себя ведет и хорошо лечится, им даже дают продуктовые наборы.
Пам'ятайте, щоб не захворіти на туберкульоз, необхідно повноцінно харчуватися, не мати шкідливих звичок, займатися спортом і загартовуватись. А головне – вчасно щорічно проходити флюорографічне обстеження.
11 грамот та 4 дипломи вибороли вихованці гуртка «Дитяче телебачення» на всеукраїнському конкурсі телевізійних сюжетів та сценаріїв «Цікаво про цікаве». Не дивлячись на свій юний вік, гуртківцям молодіжнього центру соціального партнерства і творчості вдалося створити роботи, що вразили сценаристів, режисерів та редакторів СТБ та Нового каналу. 20 березня в Києві за підсумками ТВ-конкурсу відбувся фестиваль молодіжного кіно «Фреш Фільм Фест». І саме трьом роботам із Шостки випала честь його відкрити. З юними телемайстрами спілкувалась Світлана Євменова.
Три етапи конкурсу «Цікаво про цікаве» тривали 10 місяців. Його організаторами стали всеукраїнський молодіжний проєкт «Майбутні професіонали» і Київська мала академія наук учнівської молоді за підтримки Starlight Media. Гуртківці дитячого телебачення на суд представили найбільшу кількість робіт серед різних міст України.
Сложность конкурса заключалась в том, что на уровне с детьми, которые учатся в школе, принимали участие и студенты. Но, и, как мне кажется, это не совсем равноправное судейство, потому что нельзя сравнивать 14-летнего подростка со студентом, который учится уже на четвертом курсе какого-то профильного или даже непрофильного вуза.
Пом'якшень на вік журі не робило, а в суддівській команді були лише сценарні метри.
Судьи, которые оценивали видеоработы, они все работают на ведущих телеканалах, они являются профессионалами своего дела. И кроме того, это такие, например, признанные мэтры сценарного мастерства, режиссуры, как Алексей Гладушевский, как Стас Медведев, Елена Данко.
Серед конкурсних робіт були представлені як індивідуальні, так і колективні, що охопило практично всі номінації.
Многие работы на том этапе, когда они только-только родились, но мне были не до конца понятны, как они будут, когда будут в окончательном результате. Но я точно понимала, что не нужно мешать. У них есть свое видение, у них есть внутренняя креативность, спонтанность, и у них нет формализма и рамок. И благодаря этому они умудрились сделать такие работы, которые действительно стали гениальными, и которые были отмечены многими судьями.
Підсумком конкурсу став фестиваль молодіжного кіно «Фреш Філм Фест». На жаль, до столиці змогли потрапити не всі учасники гуртка, тож місія нагородження переможців продовжилась вже в Шостці. Особливо приємно, що всеукраїнський фестиваль було відкрито саме трьома роботами вихованців гуртка «Дитяче телебачення» міста Шостка. Серед них і шлях до успіху Анастасії Белобородової. Дівчина зізнається, працювати над створенням програми було надзвичайно складно.
Съемки были очень сложные, потому что, ну, постоянно то тот кто-то не может прийти, то там что-то не получается. То снимали, ну, все было хорошо, а когда на компьютере уже смотрим, все ужасно, и приходилось переснимать по 200 раз.
Когда я делала эту работу, мне уже 200 раз хотелось все. Я останавливаюсь и больше не делаю. И как бы, ну, этот конкурс, ну, то, что мы получили вознаграждение такое, ну, что нашу работу заметили, ну, мою. И как бы была труд оценен мой. Ну, поэтому не останавливаться на полпути, всегда доделывать работу до конца.
Ніколи не здаватися після участі у конкурсі вирішила і Ольга Хрущ. Вона отримала лише грамоту, проте запевнила, для неї це додатковий стимул до роботи.
После этого я поняла, что да, действительно, мне нужно работать, много-много работать, чтобы получилось что-то стоящее, достойное, и никогда не останавливаться и идти вперед.
За сценарну майстерність, пізнавальну цінність та якість звукового супроводу була нагороджена робота «Секрети народження одного дивану», в якій Олена Деркач та Вероніка Золотоверха розповіли про меблеве виробництво. Олену, одну з авторок, особливо зацікавив саме процес зйомок.
Самыми интересными моментами нашей работы было то, что нам была предоставлена такая возможность самим попробовать себя в роли изготовителей этого дивана. То есть мы сами смогли попробовать делать то, что делают специалисты.
Відзначило поважне журі і сценарні твори юних тележурналістів. За пізнавальну цінність диплом отримала Варвара Котельнецька. А група з чотирьох дівчат створили повноцінний сценарій фільму про дівчину, яка переїхала з Америки. Вихованки дитячого телебачення вже будують плани на майбутнє.
Мы раскрываем все конфликты, которые здесь ей пришлось пережить, а также, что она вливается в коллектив, что ей приходится проходить для того, чтобы быть частью этого коллектива, как она развивается, что с ней происходит. Мне кажется, это очень интересно, и в будущем мы надеемся, что этот сценарий будет экранизирован.
Під час проведення фестивалю його учасники мали змогу відвідати майстер-класи, переглянути роботи, які були обрані суддями як найкращі. Вихованці гуртка «Дитяче телебачення» в нагороду за якісні роботи отримали сертифікати та запрошення на майстер-клас на новому каналі.
Музи не повинні замовчати в цей нелегкий час, з натхненням говорить Юрій Лоза, директор дитячої школи мистецтв. Саме тому після річної перерви фестиваль «Поліська рапсодія» знову повертається на радість всіх любителів класичної камерної музики. І цьогоріч вона матиме свою особливість – надзвичайну патріотичну піднесеність. Серед численних талантів, які подарують чарівні звуки шосткинцям, буде соліст оркестру Національної опери Грузії та музичної групи «Конкорд» з Києва. Чим ще здивує фестиваль, розповімо у наступному сюжеті. З 29 березня по 4 квітня в місті проходитиме вже традиційний музичний фестиваль класичної музики «Поліська рапсодія». За більш як 10 років свого існування він набув широкої популярності серед містян. Зала дитячої школи мистецтв під час його проведення завжди вщент заповнена.
Дать возможность послушать всем пришедшим на концерт, мы это стараемся сделать. Мы, ну, бывает, приносим стулья со всей школы, банкетки, ну, чтобы максимально людей разместить в зале и дать им возможность насладиться вот мастерством замечательных наших гостей.
І не дарма цьогорічний фестиваль називається «В серцях у нас добро і віра». Адже ці поняття як ніколи актуальні у нелегкий час для нашої країни. Нинішній фестиваль матиме дві родзинки, привідкриває завісу Юрій Лоза, директор Шосткинської дитячої школи. Це патріотична направленість та виступи вже успішних артистів, колишніх учнів Шосткинської школи мистецтв.
Эту программу коллектив специально подготовил для нашего фестиваля. Этот концерт будет наполнен патриотическим материалом. Он связан будет с действиями на Донбассе. И хочу сразу отметить, что мы приглашаем на концерты фестиваля и на первые, и на все последующие и участников антитеррористической операции, и их родных и близких.
30 березня продовжить фестивальну програму концерт одного з найяскравіших випускників Шосткинського осередку музики, талановитого кларнетиста Валентина Правосуда.
Он до недавнего времени был солистом оркестра Национальной оперы Грузии. Сейчас он заканчивает аспирантуру Харьковского университета искусств, поэтому, пользуясь тем, что он сейчас в Украине, мы получили такую возможность пригласить его на наш фестиваль. Это профессиональный музыкант очень высокого класса. И, поверьте, его эмоциональное и ярчайшее, как всегда, выступление, думаю, не оставит никого равнодушным и в этот раз.
31 березня на всіх меломанів очікуватиме вечір фортепіанної музики. Наступного ж дня фестиваль зробить невеличку перерву, повідомляє Юрій Дмитрович.
1 апреля у нас будет выходной день на фестивале, а вот 2 мы приглашаем в зал всех любителей вокального искусства. У нас открывается в рамках фестиваля шестой всеукраинский детский конкурс академического пения «Полесская рапсодия». Этот конкурс является составной частью нашего фестиваля традиционно уже и собирает представителей различных областей нашей страны.
Цього року подано 57 заявок із 8 областей України від бажаючих позмагатись у вокальному мистецтві. І це достойне представництво регіонів нашої країни, підкреслює пан Юрій. Та повідомляє про ще одну подію цього дня.
В этот день, кроме открытия торжественного этого конкурса, состоится концерт членов жюри. В концерте примут участие выдающиеся певцы вот нынешнего времени, солисты Национальной оперы Украины, народные артисты Игорь Барко и Анжелина Швачка, а также заслуженные артисты Ирина Семененко, Киев, Елена Слепцова, Харьков и Константин Фисенко, также киевлянин.
У п'ятницю 3 квітня всі 57 юних дарувань будуть змагатись за звання найкращого. Проте ввечері о 18-й годині на всіх бажаючих буде очікувати фестивальний концерт. 4 квітня у заключний день фестивалю на круглий стіл з питань проблем академічного співу зберуться учасники конкурсу та провідні викладачі зі всієї України. А о 10:30 відбудеться церемонія нагородження. Завершить Поліську рапсодію концерт у виконанні лауреатів заходу.
С большим удовольствием хочу пригласить на концерты фестиваля любителей Камерной классической музыки, ценителей академического музыкального искусства. Я думаю, что вы получите массу положительных эмоций на концертах нашего фестиваля. Милости просим.
Квитки на Поліську рапсодію можна буде придбати у дитячій школі мистецтв за одну годину до початку музичного заходу.
Концерт первый, который состоится у нас 29 марта, это «Конкорд». И на концерт солистов национальной оперы билет будет стоить 20 гривен для взрослых и 10 для детей. На остальные концерты, за исключением последнего концерта лауреатов, конечно, он бесплатный, понятно. А вот остальные концерты, это «Правосуд», дуэт пианистов и вокалисты-студенты, билет стоит будет 15 гривен для взрослых и 7 гривен для детей.
Оскільки кожен день Поліської рапсодії наповнений новинками, важливо не прогавити мить та долучитись до прекрасного світу музики. 25 березня вшановується пам'ять преподобного Феофана, сповідника Сигріанського і Григорія Папи Римського. З цього дня вже можна сіяти редис. У давнину помітили, якщо 25 березня туман, то буде великий врожай льону і конопель. Тож якою погодою порадує на завтра березень, розповість синоптичний прогноз. Весь день у Шостці обіцяє бути похмурим. У другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 11, вночі плюс 1 градус тепла. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!